Хм, я такого ще ніколи не бачила. За всіма показниками так, але такий плід мені трапляється вперше. У нього не проглядається нічого. Замість голівки і ручок суцільна чорна пляма. Якась містика. Це означає, що вам потрібно прооперуватись, зробити аборт. Зрозумійте мене правильно. Я людина науки, але є такі речі, які пояснити важко. У мене була пацієнтка з по-справжньому важкою вагітністю. Медицина була безсильна. Думали, що не виносить дитину, але на одному з наступних прийомів патології зникли. Важко повірити. Але вона сказала, що допоміг знахар. Вірніше, мольфар з Білого озера. Зрештою, вона народила здорове дитя. Візьміть, поїдьте до нього. Може, він і вам допоможе.